Розглядаємо практичну роботу з мутаційної мінливості, задачі на мутаційну мінливість, біологія 9 клас. Японські генетики вперше одержали триплоїдний кавун за допомогою гібридизації диплоїдної та тетраплоїдної форм. Вони відрізнялися високою врожайністю, приємним смаком і ароматом, але не утворювали насіння. Чому? Відповідь: триплоїдні безплідні, тому що в них порушена конюгація в гомологічних хромосомах під час гаметогенезу. Які зміни стануться в будові білка, якщо у фрагменті молекули ІРНК, склад який ви бачите на екрані, третій нуклеотид замінити на гуанін, а сьомий на аденін? Запишіть відповіді для кожної варіанти ІРНК, послідовність амінокислот у поліпептиді та склад білка після мутації ІРНК, користуючись таблицею генетичного коду. Запишемо ІРНК, те, що нам дано. За допомогою таблиці генетичного коду ми визначимо їх амінокислотний склад. А, Г, А ми бачимо перший А в центрі кола, знаходимо другий Г і знаходимо третій А. І це арг, аргінін. С, А, Т, С, А, Г, С, А, Г, С, А, аланін. У, С, У, У, С, У, серин. І С, У, А, лейцин. Тому після мутації, внаслідок якої третій нуклеотид замінюється на гуанін, а сьомий на аденін, ІРНК набула такого вигляду: А, Г, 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 С, А, А, С, У, С, У, А. Білок, відповідно, аргінін, аланін, треонін, лейцин. Тобто склад після мутації аргінін, аланін, треонін, лейцин. Чи можна вважати триплоїдні клітини ендосперму зернівок злаків поліплоїдними?
Ні, бо поліплоїдія – це збільшення кількості хромосом, кратне їхньому гаплоїдному набору. Клітини ендосперму утворюються в результаті злиття вторинного ядра центральної диплоїдної клітини зародкового мішка з одним зі сперміїв, що містить гаплоїдний набір хромосом. Вірус тютюнової мозаїки синтезує ділянку білка з такою послідовністю амінокислот. Під впливом нітратної кислоти, це є мутагенним фактором, цитозин у результаті дезамінування перетворюється в урацил. Яку будову матиме ділянка БТМ за умови, що всі С-нуклеотиди зазнали вказаного хімічного перетворення? Пам'ятайте, що вірус тютюнової мозаїки замість ДНК містить РНК. Ми записуємо білок, той, що нам дано. За допомогою таблиці генетичного коду ми знаходимо РНК даних амінокислот. Унаслідок впливу нітратної кислоти РНК замість структуру замінюють структуру і кодуватиме білок валін, іле, лей, глу, мет. І тому склад білка після мутації буде валін, ізолейцин, лейцин, глутамін і метіонін. Опромінені рентгенівськими променями гомозиготні за домінантною алелями А велике А велике рослини схрестили з рослинами гомозиготними за рецесивною алелью А маленьке А маленьке. 3 із 400 рослин у першому поколінні мають рецесивний фенотип. Поясніть результат досліду. Відповідь: рентгенівські промені спричинили делекцію в одній з гамет рослин з генотипом А велике А велике. Це призвело до псевдодомінантності у частині потомства. Псевдодомінантність – це вияв рецесивної алелі гена. Воно зумовлено втратою відповідного гена в патологічній хромосомі. Дякую за увагу.